Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми на своїй діляночці будемо висаджувати 4 кущики лохини. Це ягода, яку ми давно мріяли вирощувати на своїй ділянці, але умови вирощування саме лохини суттєво відрізняються від умов вирощування переважної більшості рослин, які у нас ростуть. Тому довго примірялися, вивчали, читали, дивилися. Сьогодні нарешті це будемо робити. Я в цьому відео хочу показати, як і що ми будемо робити. Але розуміючи, що у нас недостатньо досвіду, я хочу попрохати садівників, які вже вирощують лохину і мають в цьому великий досвід, в коментарях ваші поради, ваші зауваження написати. Це буде дуже корисно почитати, особливо для тих садівників, хто після перегляду відео схоче посадити лохину на своїй ділянці. Ну що, давайте приступимо до складання потрібного для вирощування лохини ґрунту.
Hay una luz, revela tu silueta. ¿Qué puedo hacer? Se me erizó la piel. Toco la puerta del 510. Solo te asomas, no me dejas volver. Déjame entrar, caliéntame, dame besitos una vez más. Vamos a sudar entrelazado.
Для 4 кущиків ми склали ось таку велику купу підкисленого ґрунту. Використовуємо ґрунт ось такий для лохини, блюбері, торф'яний субстрат, 5,25 фракція, кора соснова 30%, кислий природний торф з pH торфу 3, 5, 4, 5. Це саме та кількість кислоти, яка потрібна для нормального розвитку кореневої системи і взагалі для лохини. Ми ще додали трішки кори соснової дрібної фракції від себе для заощадження. Трішки для того, щоб заощадити, я дивився, кажуть, непогано буде, якщо ще підмішати соснової кори. Нічого поганого в цьому не буде. Бачите, скільки 200 літрів тут оцієї суміші для 4 рослин. І давайте ще подивимось на рослинки, як вони виглядають. Це дворічні рослини, вони в контейнерах, замовляли в інтернеті. Дивіться, ось такі лохина Blue Crop дворічна в контейнері 2 літри.
Так, ну і ще три сорти. Ось так вони виглядають. Непогані кущики. Були ми в питомниках, деяких розплідниках, там є кущі більш розвинені, але і по цінах там вже зовсім інший порядок цін. Тому ми замовили ось такі дворічні, самі їх будемо вирощувати, подрощувати на своїй дачі. Це, на мій погляд, особистий, це більш цікаво виростити своїми руками, хоча досить потужні такі кущики. І давайте, друзі, оберемо місце, тому що це дуже важливо, де ми будемо висаджувати. Від цього залежить майбутній врожай, який ми побачимо на цих кущиках. Це буде чудове розташування на газоні, тому що велика площа саме зайнята газоном. Не можна собі дозволяти на 5 сотках, щоб стільки було вільного місця. Будемо поступово чимось підсаджувати, щось, що нам подобається і таке інше. Буде ось тут один кущик і один кущик поруч з ним на відстані 1,5 метри приблизно. Головне тут це відстань від кущиків до якихось перепон, відстань між кущиками і сонечко, щоб було сонечко. У нас сонечко буде ходити ось так, і зараз воно ось тут приблизно. Трішки буде тінь відходити влітку, коли розпусте листячка ось цей клен псевдоплатановий, який у нас тут росте, ми його висаджували минулим роком. І трішки він буде де певний час притіняти, але нічого страшного, світла, я думаю, сонця цим кущикам тут вистачить. Ну що, давайте приготуємо ями і заповнимо їх субстратом. На обраному місці викопуємо яму чотирикутної форми, що дозволить нам в майбутньому гарно її і зручно обкошувати нашою газонокосаркою. Викопали яму 50 на 40 і в глибину 40 см. Глибше не треба, тому що коренева система у лохини розташовується поверхнево в шарі ґрунту приблизно до 30 см.
В якості підкислювача будемо використовувати сірку колоїдну в гранулах. Ось така гранульована, приблизно 100 грамів під один кущик. Сірка є як добрива буде діяти тривалої дії. По типу як осмокот, щось таке, але це однокомпонентне добриво. І окрім того, підкислювач, який протягом тривалого періоду часу буде підкислювати ґрунт під лохиною. Все ж таки, треба розуміти, що поливна вода, яку ми будемо використовувати для поливу рослини, вона має деякі лужні показники. Тому ось такий підкислювач у вигляді сірки чи якихось, можливо, інших компонентів, він не завадить. Буде допомагати рослинці добре розвиватися протягом кількох років. І, звісно ж, ми будемо все одно проводити деякі дії по підкисленню додатковому. Ну що, поїхали засипати. Для облаштування кордону будемо використовувати ось таку бордюрну стрічку, але складність в тому, що вона найкраще підходить для окайомки в вигляді кола. Нам треба зробити ось таке трішки чотирикутником для, я вже казав, для того, щоб було легше нам ходити тут з косаркою. Після заповнення та огородження ями треба її пролити. Елізабет. Елізабет непоганий, наче ми почитали в огляді. Ну, за кореневу систему, що хочу сказати, на мій погляд, вона перетримана трішки в такому маленькому горшику, вона їй було затісно, хоча б 3 літри було б вже їй легше. Давайте розправимо, так ось розпушимо, якби це потрібно робити, тому що зараз все коріння направлено всередину, треба його трішки. Ми полили, його промочили водичкою і ось так розпушили корінчики. І ще ми покладемо препарат, це від хрущів. У нас багато хрущів на дачі, є отакі кульки. І ось так одну кульку прямо туди її. І його вистачить. Ще підсипаємо до верхнього кордону, до рівня. Ось так. Підсипаємо, знов прищільнюємо і знову можемо його змочити, щоб він також присів. Ось так. Ну, тут вже трішки, тому що шар невеликий, який ми щойно підсипали, він вологий, але ось для такого, щоб Все. Ось так зробили. І нарешті вже давайте приступимо безпосередньо до висаджування. Притискаємо і щільно, щільно поруч з кореневим комом ось так пальчиками притискаємо, щоб там не залишалось повітря надлишкового. Звісно, дихати коріння будуть, але щоб там не було щілини. Ось так. Ось таке висаджування. Я вам хочу сказати, що це ще не все. Є у нас ще один таємний інгредієнт – це хвойний опад. Дивіться, друзі, ми зараз їм присипемо рослинку зверху. Це буде такий шар мульчування 4-5 см, щоб наш кущик ріс як у лісі, у справжньому лісі, щоб йому було тепло, щоб він комфортно почувався. Ось так. На дно ями треба було класти який-небудь дренажний матеріал, типу керамзиту, чи щебню, чи піску. Але у нас на дачі справа в тому, що завезена земля ось таким шаром приблизно 40 см, а знизу суцільний річковий пісок. Тому дренаж саме для наших рослин буде чудовий, вода не буде застоюватись, вона гарно буде надлишкова, якщо що, уходити. І давайте подивимось, ось дивіться, трішки залишилось субстрату у нас кислого з додаванням кори. Всього використовували ми близько 200 літрів субстрати кислі і плюс мішок був кори соснової. Трішки додавали сюди ще пісочку, але там незначна кількість. І от я хочу сказати, що 200 літрів в сумі нам вистачило на висаджування двох рослинок. Ми розраховували, що вистачить на 4, тому зараз їдемо в магазин ще докуповувати. І хочу сказати, справді це не дешева справа, не дешеве саме облаштування ось комфортних умов для рослин. Але без цього ніяк, тому що зараз, якщо ми почнемо щось там заощаджувати на цьому, менше субстрату кислого покладемо, то рослина не буде багато років радувати нас своїми врожаями. Ось якось так. Якщо потрібен кислий ґрунт, я залишу посилання в описі під цим відео по інтернету. Ну, найдешевша ціна, можете замовити. І швиденько вам його пришле Тетяна Вікторівна.
На цьому завершу, друзі. Якщо щось ми зробили не так, як хтось вважає, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дійсно, це буде корисно почитати і враховувати при наступних висаджуваннях лохини не тільки нам, але й багатьом садівникам, які дивляться мої відео. За що я вам, до речі, дуже вдячний, що ви дивитесь. На цьому завершу. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!